Юлія Льовочкіна є фігурантом скандалів та афер з земельними ділянками у Києві та області. Пані Юлія разом з братом Сергієм Льовочкіним вже за часів нової влади отримала у приватну власність під забудову цілий острів у Конча-Заспі в Обухівському районі у селищі Козин. Народний депутат Ігор Луценко рік тому провів зйомку квадрокоптером над цим островом. Камера побачила, як будують шикарний палац з бальним залом, ротондами, картинною галереєю, бібліотекою, караоке, дискотекою, обідньою терасою, тренажерним залом, масажною, спа, басейном та полем для міні-футболу. Це будівництво представники ЗМІ вже охрестили новим Межигір'ям. Ми відправились за зазначеною адресою. У Козині скрізь елітні маєтки, але про маєток Льовочкіної місцеві мовчать, наче риби. Ми знаходимо кілька залізних парканів, за якими навіть немає будки охорони. Проїжджаємо перший паркан, але на другому нас не пропускають, просять надати дозвіл. Чий нам дозвіл потрібен?
Дозвіл потрібен мати тільки від
Від Льовочкіної?
Да.
Далі зустрічаємо місцевого рибалку. Хоча нікого немає навкруги, Володимир притихшим голосом зізнається, бачив на власні очі, як вели забудову на острові.
Доміно ярили.
На 6,5
Да, тисяч квадратних метрів. Ти можеш прикинути, що воно.
тисяч.
Да.
Ну, це палац.
Доміно. Це палац, там вони другий поверх, це все монолітне лилося. Моноліт.
Осінню минулого року?
Да. Їбашили в дві зміни, так їбашили. А цього року було три крани видно. Стояв башенний кран і два телескопи.
Нині будівництво маєтку Льовочкіних припинене. Причина – кримінальне провадження, ініціатором якого став журналіст, а нині народний депутат Сергій Лещенко.
Остров є частиною водного фонду, і він не може бути під забудову. Тоді як цільове призначення цих земель є під забудову. Воно було змінено, і сталося це вже після якраз втечі Януковича. І тепер цей острів іде під забудову нового палацу Сергія Льовочкіна. Хоча за документом він оформлений на його сестру, але там будується саме Сергій Льовочкін.
Ми зв'язалися з прес-секретарем Льовочкіної на ім'я Інна, поставивши кілька запитань до пані Юлії, зокрема і про острів. Я вам телефонував в п'ятницю стосовно можливості коментаря з пані Юлією. Хотів би дізнатися, ми зараз, до речі, біля Верховної Ради, хотіли дізнатися, чи зможуть нам дати коментар.
К сожалению, комментариев не будет.
Провадження по острову розпочали ще рік тому. Результатів і досі немає.
Колишній працівник Головного управління боротьби з організованою злочинністю МВС України Дмитро Сіренко впевнений, має місце підкуп на багатьох рівнях.
Я вважаю, що тут однозначно є привід для здійснення глибоко кримінального розслідування цих фактів. Чому? І відносно кого? Велике питання щодо того, як це рішення приймалось про передачу у власність цього об'єкту. Тобто, через кого, да, безпосередньо.
Через кого?
Хто приймав рішення перше про надання дозволу на розробку технічної документації, хто потім приймав рішення про затвердження технічної документації та передачу у власність цього об'єкту. Я вважаю, що було здійснено з грубими порушеннями чинного законодавства.
Втім, скандал з островом у Конча-Заспі не єдина земельна махінація, які прокручує Льовочкіна. Пані Юлія вкрай полюбляє мальовничі острови. Інша земельна афера колишньої регіоналки пов'язана з ділянкою столичного Жукового острова. Пані Юлія через хитру заплутану фінансову схему роздерибанила Жуков острів із заступником голови КМДА Павлом Рябікіним. Банк Льовочкіної «Кліринговий дім» через підставну фірму «Квентал Сервіс» став іпотекодержателем понад 9 гектарів Жукового острова. Вартість ділянки оцінюється в понад 165 мільйонів гривень. Вирушаємо до банку Льовочкіної «Кліринговий дім». Ми ще не заходили до банку, знімаючи фасад будівлі з вулиці, як одразу охорона намагається нашу знімальну групу прогнати геть.
Мы можем снимать что угодно, находясь на улице.
Вот там снимайте. Ссылайтесь на закон, ссылайтесь на закон.
Находясь на улице. Ну, находясь на улице, мы можем снимать что угодно.
Можно Машку за ляжку?
Суперечка з охороною доходить до фарсу.
Не прикасайся к камере, которая не твоя.
Пожалуйста. Не прикасайтесь взглядом к помещению.
Каким взглядом?
На початку квітня цього року Господарський суд Києва постановив повернути Київській міськраді земельні ділянки на Жуковому острові. Втім, банк Льовочкіної не припиняє потуг заволодіти ділянкою. Експерт з корупційних схем Дмитро Сіренко запевняє, Льовочкіна, як обізнаний юрист, використала шпарину у діючому законодавстві.
Що стосується цієї ситуації, то банк за рішенням суду визнається, як правило, доброчесним набувачем того чи іншого майна, яке було заставою при укладенні там кредитного договору, договору застави. І як показує судова практика, практика роботи правоохоронних органів, якщо визнано юридичну чи фізичну особу доброчесним набувачем майна, то ніякі суди Не можуть у нього цього права його вже позбавити. Тобто ця схема діяла ще за старих часів і дуже добре діє, в принципі, і зараз.
Незважаючи на ці скандали, Льовочкіна залишається однією з найбагатших українок. Окрім махінацій з островами, вона ще має 7 земельних ділянок площею 1,5 гектара, володіє цілим парком шикарних автомобілів та має десятки мільйонів на власних рахунках. І все це Льовочкіна має у свої 38 років. Депутат Сергій Лещенко впевнений, далеко не всі активи пані Юлії належать саме їй.
В Сергія Льовочкіна всі основні активи оформлені на його сестру, тому що він намагається позиціонувати себе як чистий політик, за яким немає ні бізнес, ні нерухомості, нічого. Але насправді це його.
І ще на додачу, пік цинізму та абсурду від минулої влади Януковича. Коли Юлія Льовочкіна у 2012 році балотувалася у кандидати в депутати від партії регіонів по мажоритарному округу у Феодосії, вона навіть отримала матеріальну допомогу – 34 тисячі 850 гривень. Такий собі невеличкий додаток на кишенькові витрати. І справді, чому б не допомогти розумній жінці з двома вищими освітами?